Всім привіт! З вами yasix_love і ви на моєму каналі. І сьогодні я вирішила зняти для вас влог з мого день народження. Тепер обзорчик на те, що мені подарували. Взагалі більшість мені подарували гроші, але є іще ось такі подаруночки. І починаємо ми з обзору на мої листівки. І перше це ось така, вона дуже гарна, тут є такий кармашик. Мені вона дуже сильно сподобалась. Наступна це ось така з таким гарним сердечком, червона, теж мені дуже-дуже сподобалась. І ось тут ззаді текст. І останнє це ось така, з таким, я не знаю, тут теж є кармашик. Вона теж дуже гарна і одна з самих гарних, напевне. Але так-то мені сподобались всі. Далі солодощі. Мені теж подарували багато, і перше це ось таке. Я не знаю, що це тут написано. Якісь цукерки з йогуртом. Коротше, вони дуже смачні. Далі це ось така шоколадка. Це я не знаю, чи це дубайська шоколадка, чи це волосся ангела, але вона дуже смачна. І останнє це ось такий набір. Тут різні всякі цукерки, які тут зображені. І теж дуже все смачне. І ще один маленький подарунок. Це ось така рамочка, в якій ось такий маленький ангелочок. Так видно, ні? Мені вона дуже сподобалась, я її хочу поставити собі на стіл або повісити на стіну. Тут написано «Du bist mein Lieblingsmensch». Це переводиться як «Ти моя улюблена людина». Тут я загадую бажання і задуваю свічку. Після цього ми поїхали в інше місто святкувати далі. Ми вже приїхали, і зараз ми підемо в кафе і погуляти по цьому місту. Зараз ми будемо йти в кафе на березі моря. Ось таке кафе на березі Балтійського моря ми прийшли. І така тут чудова атмосфера. Ну що, ми вже заходимо. Ми вже сіли і замовляємо їжу. Ось такий десерт і напій нам принесли. Ми вже поїли і тепер йдемо на колесо огляду. І зараз будемо купляти білети. Тут такий дуже гарний вид.
Сказала, що їй буде страшно. Тобі страшно?
Ні, дуже класно.
Я вже покаталася і мені дуже сподобалось. Оцінка 10 із 10, і вибух просто неймовірним. Тут мене привітали миші. Ну що, а на цьому мій день народження закінчився. Всім, хто залишився до кінця, дуже дякую за перегляд. І всім пока-пока.